Божого вам благословення! Сьогодні з'ясуємо, хто визначає місце людини у загробному житті.
Духовний світ реальний, і Бог – це головна особистість в духовному світі. Але є ще диявол, війна, мамона, смерть, пекло, біси й демони. Теж особистості духовного світу. Всі люди знаходяться під владою духів, і якщо це не Святий Дух, то це одна із цих особистостей.
Людина має право вибору, що творити на землі – Царство Боже з Богом чи пекло з нечистими духами. Біблія показує, що пекло – це особистість, якій люди віддають владу над собою. Вони не тільки вибирають пекло, вони його проєктують, розширюють, множать і своїми гріхами піддають туди жару.
Бог створив землю, створив рай на землі, створив людину і поселив її в раю. Звідки ж взялося пекло? Пекло створили люди першого світу з ангелами, які зрадили Бога і не зберегли гідності. Люди першого світу не шукали відносин з Богом, а знищували рай, створений Богом. Вони почали злягатися з тварюками всякими, з ангелами, які не зберегли гідності, плодити велетнів, циклопів, рафаїмів, нефалімів і іншу нечисть, яка почала владарювати над людьми.
Вони створили свій світ, світ зради, вбивства, насильства, нечестя, всього самого гіршого, що є на землі. Під час всесвітнього потопу Бог все це зібрав і разом з ангелами, які не зберегли гідності, помістив в центр землі. Цей їхній світ називається пеклом. Отже, є світ, який називається рай, який створив Бог, і є світ, який називається пекло. Людина сама вибирає, у якому світі їй жити.
Вибір залишається за людиною – поширювати Царство Боже на землі, ставати дитям Божим, якого після фізичної смерті Бог забере на небо, чи створювати свій світ, який разом з тобою Бог перенесе в пекло. Тому що все, що своє, а не Боже, Бог бере і як перший світ поміщає в пекло.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.